Huh?
Я прокинулась хвилину тому. У мене є 10 хвилин, щоб зібратися, бо сьогодні ми йдемо шукати мені осінні речі у секонд-хенд. Ой, бля. Я зібралась. На вулиці має бути холодно, тому я в таких шароварах.
Це якийсь капець, я вибачаюсь. Дивіться, вже листва жовта валяється, на вулиці трендець, як холодно було. Коротше, це я вже в секонді, ви бачите цю офігенну велику купу іграшок. Моя фінансова грамотність ні, тож довелось декілька купити. До секонду, де був цей завоз, ми ще повернемось, а зараз я вже в іншому секонді міряю оці прикольні маєчки. 2 тижні тому в цих секондах вже почалась осіння колекція, але, якщо чесно, осінню не пахне. В цьому секонді я поміряла три топики, але взяла собі лише один, бо інші два мені не підійшли. Трошки іронічно, що починала я це відео зі слов "ідемо купляти мені осінній одяг". Да. Ще я там побачила спідницю, за яку 2 роки тому я б вбила. Звісно, я про оцю синю, да-да-да. Це я вже в третьому секонді, і тут було нормально так книжечок. Ось Гаррі Поттер, Келих вогню англійською, і там була гарна закладинка, чиясь саморобна. Знаєте, іноді я дивлюсь на речі у секонді і думаю: блін, така класна ідея і таке хрінове втілення. Так ось, це про ось цей светрик. Коротше, взяла я собі кави, походила, поштанялась і повернулась в секонд, де був завоз, в надії, що людей стало менше, що вони пішли, що вони скинули свої речі, я зараз їх подивлюсь, оберу собі щось. Але людей там було багато, нових речей я не побачила, розчарувалась, спустилась в люкс, поміряла штанішки, у ці повний стрьом, я їх не взяла. Подивіться на чергу, в якій мені довелось стояти. Це що таке?
Щось мені холодно. Якось так ось. Коротше, взагалі у мене була ціль знайти перше кросівки на осінь, бо у мене немає кросівок зовсім, вже трошки холодно. Ну. І я хотіла знайти штани, і я купила собі аж дві пари, офігенні пари. Моя фінансова неграмотність розповсюджується не тільки на одяг. Насправді я просто дуже давно хотіла собі іграшку з Майнкрафту, тому коли побачила її, то така: "Треба брати". Це я купляла на люксі, не на вагу, але вона коштувала щось гривень 50, тож наступний улов я вважаю просто найкращим з усього. Дивіться, як вона може, ну, типу. І знаєте, в чому прикол? Ви це бачите? Ну, це що таке? Тепер у мене їх дві, тож можна отак зробити.
Чесно, я не знаю, нахрена вона мені треба, але ну це ж так прикольно, ну от, оце от. Я отак от, отак можна. Блін. Ну вообще. Ну, блін, якщо хтось знає, що це взагалі таке, чи є ще якісь схожі монстрики, чи що, бо ну мені воно треба. Ця іграшка коштувала, напевно, ну до 100 гривень, не більше, не більше 100. Ну от як його було не взяти? Але це я хочу на подарунок. Коротше, я зараз покажу. У моєї подружки було 21 числа день народження, вона приїжджає 1-го, 2-го ми зустрічаємось, і я їй подарую подаруночок. Я хочу замовити їй на днях футболочку з її вішліста. І тут такий гад буде там, смаколики, і зараз покажу, що я ще купила. Ну, типу, така підвісочка. Дуже хочу собі таку, але собі купить жаба давить. Хотіла подарунок дарувати в рожевих тонах, але коли побачила цього черта, мені чомусь здалося, що от він їй потрібен. А кому він не потрібен? Типу, хоч вона і секонда, вона. Люмі! Це, типу, відділ люкс, там іграшки абсолютно нові, тому я не бачу проблеми дарувати іграшку секонда. Тим паче, що це не основний подарунок, а просто так, смішне доповнення. Я ж взагалі йшла на завоз, тому що хотіла знайти собі кросівки, в итоге, блядь, цю картину треба було засняти, просто я не знаю. Я спробую знайти в інтернеті, тому що жінка на касі це знімала. Стоїть отак стілаж з взуттям, отут стоїть роздягальня. Я отак захожу со входу, отак дивлюсь на всю цю ситуацію. Хлопець бере просто отак от все взуття, яке бачить, і швиряє отак в роздягальню. Отак раз, два, раз, два. Розміночка така у нього. І я така дивлюсь на це все, і я в моменті зрозуміла, що шансів знайти кросівки в мене нема. Просто всі кросівки, всі отак от. Перепрошую, ну, а простим бідним смертним, ну, можна щось залишити? Я в ахері була. І я ще останній час така сижу і думаю, блін, а чому я не ходжу на завози? Раніше ж ходила. Оце захожу в моменті, дивлюсь на це все і така, а. Ну, типу, я зазвичай не ганяюсь взагалі за брендами, але є один бренд, від якого я хочу мати все. Ще давно, у мене гіперфіксне, це просто The Sweater Shop. Я не знала, що в них є футболки. The Sweater Shop. Тут написано The Sweater Shop. The Sweater Shop. Коротше, вони роблять офігенні светрики. Я один раз знаходила светрик, але він був не дуже, і я його, по-моєму, вже викинула. От такі приблизно светрики. Боже, які вони класні. Я просто мрію знайти від них светрик. Коли я побачила цю футболку, я така: сюди. А я ще дивлюсь, як дівчинка така роздивляється, роздивляється, вішає назад. Я просто в моменті підбігаю, вихватую з вішака цей тремпель, і вона на мене отак повертається. Більше я нічого на завозі не знайшла. От ще не міряла і.
Ну, я, правда, на цей топік, тому трошки по-дебільному воно. У мене був план, я сходила, типу, в цей секонд, потім пішла в інший, в якому був вчора завоз, там походила щось, купила, да, одну річ, зараз покажу. І потім така думаю, піду собі за кавою, похожу трошки щось. І, типу, повернусь ще раз, тому що люди, типу, нагрібають огромні тремпеля, беруть з них 3 штуки, а інші 10 вішають назад. І я думаю, прийду потім туди знову і ще раз подивлюсь всі речі. Нічого не знайшла. Другий поверх — це на вагу, перший поверх — це, типу, люкс. І я така, ну подивлюсь, ну подивлюсь. Подивилась. Штанішки, в яких я дуже сумніваюсь. І сумнівалась, коли брала, але думаю, ладно, вдруг що продам. Я купила двоє штанів собі і ось цього гадіка за 700 гривень разом. По окремо, типу, не знаю, штани 300-350 коштували, якщо комусь цікаво.
Оба. Ну, це що таке? Ну, оці штучки, конечно, мене прям прикалують. Класні. Тю-тю-тю. Ой, не знаю, як вам показати, щоб вам було видно. Ось так.
Це трошки не мій стиль, але не знаю. Це був якийсь незакритий гештальт, я просто раніше хотіла собі якісь подібні штани, але не могла собі їх дозволити або знайти в секонді. Коротше, спочатку я не хотіла їх брати, бо мені не подобався колір. Коротше, оці штани, які я зараз покажу, вони дуже сильно широкі, тому я думаю, що під мої 100 мільйон підштанників зимою це буде просто білісімо.
Мені подобається, що тут є ось ця от митня. От так от можна робити. Значить, да, так, раз, два, три, чотири. Тут на попі непогано. Ну, ребяточки, ну це вообще що таке? Це мені так щастить. Блін, був би якийсь інший колір, але з іншої сторони, ну, буде щось таке у мене тепер теж. Мама діва, діва, тобто амахаста. Ой, дівчатки, я валяюсь. Ну це що таке? Коротше, трошки буду не по призначенню використовувати. Це більше для стилізації, тож на осінь, я думаю, піде. Ну, тепленько, да, типу не продуває. Хе. Отак. Отак. Іть. Ну, красота ж. От поки тепло, може встигну так ще поносить. Бо з футболкою, мені здається, навіть прикольніше. І навіть з цією. Ну що ж, я думаю, на цьому ми будемо закінчувати, бо як мінімум закінчились мої покупочки. Якщо вам сподобалось це відео і ви хочете ще щось подібне, то, будь ласка, напишіть мені коментар, поставте лайк, підпишіться. Це допомагає просунути відео і дає мені знати, що це все не дарма. Дякую, всім пока!